Низька самооцінка руйнує наші стосунки. Це коли людина не відчуває такої власної цінності, і це відображається на кожній комунікації з партнером, на кожній взаємодії. І як це саме руйнує? Це проявляється в постійних ревнощах. Людина боїться, що її замінять або покинуть, навіть без жодної якоїсь причини. Постійна потреба в підтвердженні любові. Такі люди постійно питають: а ти мене любиш? А чого це ти так написав? У них постійні якісь такі е, літають в голові думки про те, що їх замінять, вони, ну, не впевнені в собі. Е, також це постійне підлаштування під партнера. Такі люди, вони зачасту е, забивають на свої потреби і тільки лиш би не втратити стосунки, вони готові на все. Сюди також віднесемо саботаж, тому що підсвідомо такі люди, вони провокують сварки і відштовхують партнера, бо вони недостойні любові. Це виявляється в саботажі. А також страх бути такими справжніми, і вони грають в оці маски, ролі, ролі ідеальних. І лиш би для того, щоб не бути відкинутими. Ну і всі ми знаємо, що дуже тяжко грати якісь ролі, тому потім руйнуються стосунки, і людина думає, да я ж так старалась, ну так же ж старалась, я все робила для нього. А для, для любові якраз це і не потрібно, потрібно бути самим собою. То у кого є така низька самооцінка, це слід змінити. І ваші е, стосунки, вони або покращаться, або ви взагалі знайдете нові стосунки, кращі, наповнені любові, добротою та чесністю.